Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Вже не перший раз казав, що в наших басейнах дуже багато ми вирощуємо гупаків, які у нас розпліднюються набагато швидше, ніж ми їх можемо скормлювати нашим аквакультурам. Таким чином, для жителів Києва, хто займається акваріумістикою і хочете приїхати безкоштовно наловити собі гупаків, приїжджайте до нас, заздалегідь зізвонимось. Приїхали, перевдягнулися, взяли якийсь конкретний басейн, витягнули всі укриття, обережно виловили всього гупака і поїхали додому. Заплатити за гупаків не потрібно. Виловити можна і 1000, і 2, і 3, і 5, без різниці. Але щоб так максимально під чистую, тому що у нас їх дуже-дуже багато. Телефони знизу, підписуємось на канал. Для жителів Києва, хто займається акваріумістикою, думаю, такий підгончик зробити. Дякую і до зустрічі!